Що ми маємо можливість опинитися в інший світ, світ духовний, світ, який ми називаємо під покровом Божої Матері. Сьогодні, коли всюди розмірковують лише про одну тему, тему напруги в українському суспільстві, ви даєте можливість нам подивитися на життя як таке в своїй основі. І, звичайно, в першу чергу вшанувати жіноцтво. Попередньо завжди був визначений якийсь один день, ми його називали у березні, різне було ставлення до нього. Але сьогодні я вважаю, що в повноті можна привітати усіх жінок із днем, коли належить вшановувати жінку як продовжувачку роду, як шанувательку. І торкаючись цих духовних скарбів, які у нас є, зокрема ікони Божої Матері, можна сказати, що Волинь воістину є під покровом Божої Матері. Бо найбільше ікон Божої Матері, явлення цих ікон, власне, є на Волині. Я в свій час був в Києві, в Українському домі на виставці ікон Божої Матері, їх назбирали, це Петро Ющенко, він назбирав біля 160 образів Божої Матері, які є, відомі на всю Україну. Але що там наголошувалося? Про те, що, власне, велика частина, найбільша частина, про які знають знані ікони, які відомі явленням Божої Матері на території, це, власне, є Волинь. І тому ми можемо пишатися, що ми знаходимося під покровом Божої Матері і радіти з цього приводу. Власне, найцінніша ікона, яка є тут, це ікона Холмської Божої Матері. Несправедливо, але дякувати Богу, що вона є, ікона Волинської Божої Матері. І на моє переконання, що вона повинна бути в нас тут на Волині, а не бути в Києві. Хоча початок експозиції в Київському музеї, це свідчить, що вся Україна знаходиться під покровом Волинської Божої Матері. І тому сьогодні це хороший день, який надихає нас розуміти, що все в нашому домі буде добре, тому що покров Божої Матері над нами є. Все в нашому домі буде добре і на майбутнє, тому що Божа Матір ніколи не залишає тих людей, які до неї звертаються в молитвах. І, власне, на що я би хотів звернути свою увагу, це, на моє переконання, ми багато знаємо про ті ікони, які за межами України. Але, говорячи словами Шевченка, чужого навчайтеся, але свого не цурайтесь. На жаль, ми, волиняни, добре знаємо про Казанську ікону, про Іверську, Тихвинську і інші ікони. Але запитати у вас, коли свято Волинської ікони, якщо ви всі волиняни? Моє питання до вас.
Підкажіть.
Ну от вам відповідь на те, наскільки нам ще багато треба працювати. Свято Волинської ікони, а ні, я якраз і не скажу вам, бо ви прочитаєте, тоді будете знати. Скажу тільки місяць, липень. А ви почитаєте, будете знати. Якщо скажу, забудете. Тому наскільки нам треба знати про свою ікону, Волинську ікону. А в нас її багато є найбільших там: Холмська, Волинська, Тростянецька, Володимирська, Почаївська і багато-багато-багато інших. Тому найбільше і найперше, що я хотів би вам сказати, що Пресвята Богородиця берегла нас від всякого лиха, біди і напасті, а вам, жінкам, шану за те, що ви любите свою землю і то, що ви народжуєте багато справжніх патріотичних українців. Оце таке моє слово до вас. І закликаю на всіх вас Боже благословення. Христос Воскрес!